Вітаю вас, учні. Ми починаємо урок. А на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Давайте привітаємося, давайте посміхнемося, давайте в очі глянемо і нам тепліше стане. Сьогодні у нас з вами урок фізики. Добрий день! Ми продовжуємо вивчати різні види механічного руху. Тема уроку Коливальний рух, Амплітуда коливань, період коливань. Маятники. Вважай нещасним той день, коли ти не засвоїв нічого нового і нічого не додав до своєї освіти. Сьогодні на уроці. Ми маємо з вами ознайомитися з особливостями обертального руху тіла. Ми вивчимо нові фізичні поняття, амплітуда, період та частота коливань. Ознайомимося з новим приладом-маятником. А зараз пропоную вам. Переглянути приклади коливального руху. Подивіться, як коливаються кульки на мотузках, яка особливість цього виду руху. Цей рух повторюється через певний інтервал часу. Визначення коливального руху. Це такий механічний рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Найпростіше досліджувати коливальні рухи за допомогою маятників. Маятник. Це тверде тіло, яке здійснює коливання внаслідок притягання до землі або внаслідок дії пружини. Тягарець, що коливається на нитці приклад найпростішого маятника. Маятники бувають різні. Фізичні маятники це тіла, які коливаються під впливом притягання до землі. У пружинних маятниках тіла коливаються завдяки дії пружини. А зараз пропоную трохи відпочити весела руханка. Ik nee m'n dek neer, aan je schreef, aan je duma. Ik het, dat is Чуття. Слухай моє серце, відчуваєш це я, слухай моє серце, слухай. I'm so sorry, Для дослідження коливального руху створили фізичну модель математичний маятник. Він являє собою матеріальну точку, підвішену на тонкій, невагомій і нерозтяжній нитці. Охарактеризуємо коливання математичного маятника, для цього розглянемо фізичні величини. Амплітуда коливань це фізична величина, що дорівнює максимальній відстані, на яку відхиляється тіло від положення рівноваги під час коливань. Амплітуду коливань позначають символом А, одиниця амплітуди коливань в системі Сі метр. За одне повне коливання тіло проходить шлях L0, який приблизно дорівнює 4 амплітудам. l 0 v дорівнює 4А. Фізична величина, що дорівнює часу, за який відбувається одне коливання, називається період коливань. Період коливань позначається символом Т. Одиниця періоду коливань в системі Сі секунда. Період коливань дорівнює час Т поділити на кількість коливань N. Частота коливань це фізична величина, яка дорівнює кількості коливань за одиницю часу. Позначають частоту коливань символом ню, і обчислюють за формулою. Ню дорівнює n поділити на t. Одиниця частоти коливань в системі Сі Герц. 1 гц дорівнює одиниця поділити на секунду. або секунда у мінус першій степені. Як між собою пов'язані період коливань та частота коливань? Бачимо, що ці дві величини обернено пропорційні. ню дорівнює одиниця на Т, Т дорівнює одиниця на ню. Які бувають коливання? Виведемо маятник зі стану рівноваги та відпустимо. Маятник почне коливатися, такі коливання називають вільними. Якщо маятника не торкатися, то через певний час амплітуда його коливань помітно зменшиться. А ще через якийсь час коливання припиняться зовсім. Коли ви зафарбовуєте щось олівцем, то олівець під дією вашої руки здійснює вимушені коливання. Затухаючі коливання це коливання, амплітуда яких із часом зменшується. Затухають із плином часу вільні коливання гойдалки, коливання струни гітари і гілка дерева. Затухаючі коливання, це коливання, амплітуда яких не змінюється з часом. Перед вами малюнки прикладів коливань. Назвіть, будь ласка, їх види. Для закріплення маємо розв'язати декілька задач. Гойдалка за півтори хвилини здійснила 15 повних коливань. Знайдіть період та частоту коливань гойдалки. Запишемо коротку умову задачі. Час коливань переводимо в систему С90 секунд. Кількість коливань n 15 необхідно знайти період Т та частоту Ню. Запишемо формули для визначення цих фізичних величин. Ми сьогодні їх з вами на уроці вивчили. Т дорівнює Т маленьке поділити на n, і ню дорівнює n велике поділити на Т, Підставляємо числові значення та знаходимо невідомі величини. Відповідь Період дорівнює 6 секунд, частота 1,6 Гц. Друга задача для закріплення матеріалу. Частота коливань математичного маятника дорівнює 8 Гц. Знайдіть період коливань маятника. Скільки коливань здійснить маятник за 2 хвилини. Коротка умова задачі Ню дорівнює 8 Гц. Час. У системі Сі 120 секунд невідомий період Т та кількість коливань n. Розрахункова формула. Період т дорівнює одиниця поділити на ню. Виразимо кількість коливань із даної формули. Ню дорівнює N поділити на Т. Н дорівнює ню помножити на Т. Здійснимо обчислення. Т дорівнює 1 на 8 Гц дорівнює 0,125 секунд. Н дорівнює. 8 Гц помножити на 120 секунд 90 60 коливань. Відповідь Т дорівнює 0,125 секунд, Н дорівнює 960 коливань. Ще одна задача на закріплення матеріалу. За 4 хвилини. Тіло здійснило 700 коливань. Який шлях пройшло тіло за цей час, якщо амплітуда коливань дорівнює 3 см? Запишемо коротку умову задачі. Час коливань Т переводимо у систему С 240 секунд. Н велика кількість коливань 700. Амплітуда у системі СІ 0,3 метри. Необхідно знайти шлях L, яке пройшло тіло при такому коливанні. Ми знаємо, що за одне повне коливання тіло проходить шлях l 0 v який дорівнює чотирьом амплітудам. l 0 v дорівнює 4 a Тоді повний шлях L буде дорівнювати кількість коливань помножити на l 0 v Підставимо числові значення, Отримуємо результат та запишемо відповідь L0V дорівнює 84 метри. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Я пропоную вам для закріплення матеріалу виконати інтерактивні вправи за QR-кодом, який додано. Бажаю успіхів! Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу по заслузі, щиро дякую вам, друзі. Зараз спробуємо дати відповіді на питання. На уроці я зрозумів, на уроці найцікавішим було, на уроці мені було найважче. У мене виникло запитання. На наступний урок я хотів би. Мій успіх це. І найголовніше, я не вмів, а тепер вмію. А зараз перейдіть за посиланням. Там ви побачите хмару слів. Поставте свої вподобайки. Хай ця Хмаринка буде наповнена радістю та знаннями. Бажаю успіхів!